Давай розберемо цю от максимально лайтову посилку, да, і от що тут може бути? Зараз я покажу її вагу, вірніше покажу, скажу. 3400, посилка з міста Староконстантинів. Навіть уявлення не маю, що тут таке легесеньке могло до нас приїхати. Трошки папіру. О. А прикольно. Ну як прикольне? <clears throat> Нормальне. Нормальне. Абсолютно наша тематика. Незвичний метал, тобто не рядовий для звичайних рядових металоприйомок, да? Щось таке. Як ти думаєш, що це? Купронікель чи ніхром? <laughs> Купронікель, кажи. Так, есть, не магнітне. Беремо іскру. Ми кожного разу думаємо, що таке тонке купронікель, да? Кожен раз. І на виході виходить, що не купронікель. Щас, диви. Фу. Пам'ятаєте в дитинстві таку грачку? Зараз покажу, не знаю, видно всім, не видно всім. Да, це купронікель. Це трошки дивний метал. Чому дивний? То що це метал, верніше сплав, який визиває в мене трішки запитань. В общем, яких запитань він у мене визиває? 3 кілограми. Сплав міді і нікелю, да? Мідь на сьогоднішній день 360, нікель на сьогоднішній день 350. Коли їх поженили разом, вийшло 120. Задачка? Задачка. Якщо знаєте відповідь на це питання, поділіться в коментарях і давайте разом розберемо і вирішимо. А взагалі дякую за перегляд, дякую, що дивитесь, підтримуєте, підписуєтесь і, звичайно ж, відправляєте ваші посилочки.